Перший такий варіант діагностувати катаракту — це можна візуально, да, там побачити помутніння кришталика, але чи завжди це можна побачити візуально, якщо говорити про іншу людину, там, чи сам, ну, от я, наприклад, люблю себе <laughs> не розглядати в зеркало, а от мені в дитинстві подобалось досліджувати, да, подобалось моє око, ну, зіниця ока, я, я розглядав кольори, да, то я там якось дивився, і там виявляється, що мені, мені казали карі очі, а коли я придивився, що там навколо зіниці він коричневий, а потім зелений, а завершується ободок темно-синій.
А досліджувати, да? Мгм. Колір який, да? Мгм.
Да? От я там періодично дивлюся, то мені там цікаво дивитись на сонці, як реагує.
Ну, звичайно.
І чи може людина сама...
Це дуже добре, тому що, дивіться, тим більше ви кажете на сонці, тому що є таке захворювання меланома, е, і меланома може бути райдужки, це пошкодження самої структури, це злоякісна, е, патологія через те, якщо ви бачите зміни, от те, ви, треба розглядати себе в зеркало однозначно і зблизька. Е, якщо появилися якісь зміни кольору райдужки, треба негайно йти до лікаря. Оце ви почали розповідати на цю тему, а зараз весна і дуже висока радіація, і це захворювання якраз прогресує.
Мгм. А якщо, окрім якихось зовнішніх ознак, чи які можуть бути ще фактори, які підказують про те, що є, ну, якісь проблеми? Наприклад, помутніння зору, я так правильно розумію?
Звичайно, дивіться, те, що я сказав, що можна на відстані визначити катаракту, це тоді, коли вже така запущена катаракта, що око таке по центру біла зіниця, біла вже, не чорна, тобто її видно.
Угу. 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 Угу.
А насправді катаракту треба оперувати, е, в незрілій стадії. Тобто є, вона має декілька стадій, це початкова стадія, незріла стадія, зріла стадія. І от, е, що таке незріла, е, стадія? Це тоді, коли починає набухати сам кришталик, тому що, е, сама капсула кришталика, вона пропускає багато води, солей, і оці кристаліни починають, е, мутніти. Але перед тим, як вони починають мутніти, кришталик спочатку починає набухати. Він в нормі повинен бути три з половиною міліметри.
Угу.
А коли, е, людина, от, наприклад, навіть лікар в поліклініці, маючи щілинну лампу, не зможе поставити, е, набухаючу катаракту діагноз. Можливо, запідозрити. Для цього треба спеціальне обладнання, яке чітко визначає, яка глибина передньої камери, яка товщина кришталика.
Угу.
Якщо ми бачимо, що кришталик уже п'ять міліметрів, розумієте, це вже кут передньої камери дуже вузький і можливий блок передньої, кута передньої камери і виникнення глаукоми. Не своєчасно прооперована катаракта – одна із причин виникнення глаукоми, а глаукома – основна причина сліпоти в світі.
Угу.
Через те, е, катаракту треба оперувати своєчасно, е, навіть при прозорому кришталику. І коли ви приходите на сьогоднішній день вже і державні клініки, і бюджетні клініки, вони мають, м, е, і топографи, і мають спеціальні скануючі пристрої, які чітко можуть показати, наскільки, ем, е, змінилася товщина кришталика. І тоді вже приймається рішення хірургом оперувати, ем, око одне чи обидва ока. Е, Діагноз катаракти на круг кожне око може бути окремий. Немає такого, що на два ока одинаковий діагноз.
Угу. О, що обидва ока.
Так.
Угу.
Може бути одне око зовсім здоровим дуже довго, а друге око мати катаракту. Тоді ми там тільки визначаємо, який штучний кришталик рекомендувати пацієнту.
Ну, це ж так само, як і око. Розкажіть, будь ласка, як відбувається лікування катаракти? Чи правильно, ну, я розумію, що це виключно хірургічне втручання, проведення операції. І як це відбувається? Знаєте, ви коли на початку розповідали про те, от, що таке катаракта, про те, що там накопичуються різні там кристалики, різні речовини, вибачте, я да, білки, не пам'ятаю речовини, і в мене виникла така аналогія, ну, можливо, з нирками, чи от якщо там взяти кран, сіточку, знаєте, коли ти там періодично хочеш поміняти кран, знімаєш, і там от все, що в трубопроводі є, ось ці мілкі часточки, вони накопичуються.
На білки, білки різні, денатуровані.
І от якщо я собі так уявляю кришталик, лікування катаракти, то це очевидно, що треба ось ці всі зайві елементи прибрати. Чи це не так відбувається?
Звичайно. Ви знаєте, ну, я думаю, що багато із нас може уявити.
Угу.
Наприклад, от кришталик, він такий плоский, така лінза, як звичайна лінза, збільшувальна лінза. От він мутний. Хірургу потрібно що? Ну, по-перше, в нас є анестезіолог. В кожній клініці є анестезіолог. Це не говорить про те, що треба робити наркоз. Ні. Просто анестезіолог розмовляє з пацієнтом перед початком оперативного втручання, виясняє, які таблеточки п'є, поміряє тиск. Якщо якийсь некомпенсований тиск, то, звичайно, тоді підключають в вену катетер і компенсується цей тиск. Буває, пацієнт трошки боїться, наприклад. Ну, я вам хочу сказати, ми готуємо так пацієнта, що рідко кого потрібно, ну, робити короткодіючий наркоз кому, але у нас професійні є анестезіологи, тому що в кожній клініці проводять не тільки прості операції, ну там катаракти, але й більш складні, де потрібно підключення анестезіолога. Так от, щодо катаракти. Дивиться анестезіолог, потім закапуються крапельки, розширюється зіниця, тому що зіниця, коли розшириться, ми побачимо повністю передню капсулу кришталика.
Угу.
І тоді вже закапуються обезболюючі препарати. Ми не колемо уколи, вже на сучасному рівні під око укол не колиться при катаракті. Це дуже рідко робиться знеболення таке.
Я, ви знаєте, навіть уявити укол під око мені геть аж, аж знаєте, як в, в, в кошенят аж гусь, гусь, гусяча шкіра по спині пішла.
Це коли раніше, раніше, <laughs> да, я вас розумію.
Від того лише, щоб уявити, да?
Я розумію, це парабульбарно робиться, робився укол, знеболюючий, але той укол може повпливати, скажімо, на зоровий нерв і отримати ускладнення після оперативного втручання.
Ага. Угу.
Mm. Через те в всьому світі проводиться місцеве обезболення капельками, потім робиться розтин, скажімо, там декілька розтинів, маленьких, півтора міліметри, і двома інструментами заходиться в передню камеру, Знімається передня капсула, потім, так як ви сказали, є от операція називається факоемульсифікація, це ультразвукове подрібнення кришталика. Не лазерне, а факоемульсифікація в світі, це на номер один.
Угу.
І оцим подрібнюючим пристроєм ми вимиваємо ці мутні маси кришталика. А потім є такий віскоеластик, тобто такий гель, який ми вводимо, уявіть собі, ми вимили маси та і злиплися дві, скажімо, задня капсула і передня.
Угу.
Ми туди наповнюємо спеціальним гелем, виповнюємо форму, і спеціальний є, скажімо, у нас інжектор, в якому знаходиться м'яка лінза. Ми через маленький розтин заходимо і розправляємо цю лінзу прямо в ті капсулки. Ну, в принципі, для пацієнта як телесеріал, ви знаєте, тому що там щось закапали, там поговорили, потім ми одягаємо наушники, щоб запитуємо під час огляду, я запитую пацієнта обов'язково, яку музику ви любите.
Угу.
А навіщо? А ну, для того, щоб вам поставити одна. Невже це так довго буде? Ні, це буде десять хвилин, але потрібно, щоб ви послухали свою любиму музику, тому що ви після того будете бачити.
Угу.
І це дуже важливо. Ми дивимося пацієнта після оперативного втручання, через, скажімо, півгодинки пацієнт п'є там каву, чай. Тепер це стандарт всій Україні. І пацієнт йде додому. І на другий день ми оглядаємо пацієнта обов'язково.